Были в плену такие моменты, что били по морде, выбивали зубы. Ну так вот ногой подходили, там, если что-то не то сделал, какое-то лишнее движение, подходили вот так с колена, с ноги, выбивали. Лупцювали то, що контрактники пішли добровільно служити, то, що ми такі погані, нащо ми пішли, що ми типа на них самі наступили. За дев'ять місяців тільки точно раза чотири були прогулки. Дві минути під електрошокерами, під дубинками. Целый день стояли. Сидеть давали только завтрак, обед и ужин двадцать минут. Все по команде, в туалет по команде, воду пить по команде. Да, там, як говорили хлопці, це сама строга колонія, особа типу для пожизненників. Навіть не можу ще прийти до себе. Мені не віриться, що я вже вдома в Україні.